Коли Трамп переміг на виборах, буквально за кілька днів всі почали говорити, що Трамп в тому числі переміг на виборах завдяки подкастам, як би це дивно не звучало. І от я собі навіть відкрив, в, на Financial Times навіть вийшов матеріал, який навіть називається The Podcast Bros Who Helped Put Trump Back in the White House. Ну, типу, така, про bros ми ще згадаємо, чому вони саме про братіків, не братків, а братіків, да.
Про bros.
Але Трамп, замість того, щоб піти на популярне в США шоу, яке називається шістдесят хвилин, він сказав: шляпа, я туди не піду. Я краще піду до хлопців на... Я не просто так кажу хлопців, тому що ці всі реально були чоловіки, на подкасти і з ними поговорю, порозповідаю. Так от, він пішов і зібрав, тут написано, ну я не знаю, чому вони говорять не перегляди, а downloads, але я так розумію, що ці епізоди завантажили двісті дев'яносто дев'ять мільйонів разів, а я десь дивився іншу статистику, їх переглянули п'ятсот п'ятдесят мільйонів разів ці епізоди, де він пішов до десяти там, чи одинадцяти подкастерів. Для порівняння, Камала Харріс вирішила, незважаючи на те, що її підтримували всі селебріті, купа фоток там, відосів в Інстаграм, вона пішла всього на п'ять подкастів, як тут написано, і зібрала дванадцять мільйонів переглядів. Тут цікаво, що за Трампа голосувало дуже багато молодої аудиторії. Серед цієї молодої аудиторії дуже багато голосувало за неї чоловіків, які якраз і дивляться ось ці подкасти. І Трамп, який наче ходить і всім, ну, розповідає просто купу якоїсь ахінеї, там брехні, маніпуляцій, популізму, він зібрав взагалі всіх, кого, хто за нього раніше не голосував. Він каже, ми всіх іммігрантів викинемо. Іммігранти за нього голосують. Там. Ми скасуємо всі пільги, які Джо Байден для для студентів. Студенти за нього голосують. Ну і це не зрозуміло, але от він в п'ятдесят разів більше навколо себе зібрав аудиторію саме через подкасти.